Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Телеканал С Т Б оголосив ім'я головного героя нового сезону шоу «Холостяк». Ним стане ветеран російсько-української війни Олександр Терен. Про це офіційно повідомили у соцмережах телеканалу, що сталося у двадцять восьмий день народження військового. Олександр Терен Будько – військовий ветеран, громадський діяч та учасник національної збірної Invictus Games. Два роки ми отримували запитання, чи повернеться «Холостяк». І чесно відповідали, що це станеться тоді, коли у нас буде справжній герой нашого часу. Його впевненість, самоіронія, почуття гумору закохують з першого погляду. Побачивши торік реакцію дівчат на Сашка, зрозуміли, ось наш кандидат на нового холостяка, йдеться в повідомленні. Як відомо, на війні Олександр втратив обидві ноги, втім юнак не занепав духом і наразі займається громадською діяльністю. Започаткував і розвиває ютуб-проєкт «Відвал ніг», в якому тестує на безбар'єрність українські міста, а також написав книгу «Історія впертого чоловіка». Нагадаємо, раніше хлопець сам висловлювався щодо участі у шоу та розповідав, що був би радий прийняти участь.